Всім привіт! Нещодавно почула таку фразу «Наша сила в єдності». Ви знаєте, що це означає?
Мені здається, це точно щось важливе. Не просто так і свято таке запровадили День єднання.
То що ж таке єднання? Це ж не просто іменник від дієслівного походження. Єднання – це перш за все, коли ми всі разом.
Нині ми учні об'єднані одним прагненням гарно навчатися. Ми повинні стати розумними та кмітливими, аби відновити нашу країну після перемоги.
Кольори прапора України – це жовтий і синій. У поєднанні буде зелений. Зелений – то колір життя. Отже, Україна – це життя. От вона сила єдності.
Єднання – це коли за часів Київської Русі люди гуртувалися навколо осередків освіти і вірили у світле майбутнє, адже у них був київський князь.
Єднання – це коли нашим предкам-козакам було несила терпіти знущання і вони спільними зусиллями побудували Запорізьку Січ.
Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році проголосили його Акт про незалежність Української держави, і коли ми з вами отримали шанс стати дітьми незалежної України.
Єднання – це той ланцюг національної єдності, коли всі українці взялись за руки від Києва через Львів до Івано-Франківська, коли ми разом.
Колись, саме шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, ми з усім світом вважали, що одна агресорка зазіхне на святу Соборну Україну і знищить її. Не вийшло ані з датою, ані знищити. І не вийде ніколи, бо Україна – це найдорожче, що у нас є.
І ми вкотре об'єднались навколо спільної мрії – вільна європейська Україна.
А оскільки нас багато, нас не подолати.
Об'єднані – це коли ти у будь-яку мить готовий простягнути руку допомоги.
Коли разом ми можемо зробити дуже велику справу – і зорати, і посіяти, і виростити, і зібрати, і обмолоти, і спікти, та півсвіту нагодувати.
Коли разом нам під силу геть усе. Щира подяка нашим волонтерам. Ви щохвилини наближаєте перемогу.
Дякуємо всім захисникам та захисницям, що боронять нашу святу землю.
Так, на жаль, ви нині окремо від своєї сім'ї. Але ви і ми об'єднані однією мрією.
Чекаємо живих і здорових!
І, звичайно ж, із перемогою.
Загалом, вона саме така історія нашої перемоги. Про неї ще поки не написали в книжках, адже ми маємо честь зараз створити її самостійно.